Вітаю, друзі! Христос народився. Не можу сказати, що добрий ранок, тому що ранок був недобрим, ніч була недоброю, вечір був напередодні недобрим. Тому що ворог вчора нас зі святвечором вітав. Цілу ніч і цілий ранок вітав всю Україну з Різдвом. Саме в такий спосіб він вітав, він інакше не вміє. Він по всій Україні запускав різні смертоносні бляшанки. Але ми будемо вірити в те, що новонароджений Ісус допоможе нам здолати нашого клятого ворога і здобути у цій брудній страшній війні перемогу. Дай Бог, щоб так і було, тому що спустились янголи із неба, настало Боже торжество, <clears throat> Ісусик кличе всіх до себе, прийшло величне Різдво. Дитя в яскині й Божа Мати, яскрава зірка угорі, цю радість треба сповіщати, Різдво Ісуса на порі. Прийшов Спаситель, народився, і світло й втіху нам приніс. Від цього Ірод зажурився, цю звістку янгол нам розніс. Спасіння радість охопила, і задзвонив різдвяний дзвін. Молитву діва всю змолила, Христу віддаймо ми поклін. Радіймо всі, велике свято, Ісус Христос посеред нас, рожденного пора вітати, настав уже для цього час. Саме так, настав час, і слава Богу, що Господь нам допоміг дочекати цього величезного свята, на яке ми всі з вами чекали. Будемо щиро сподіватися, що і так як народився Ісус Христос, народиться наша перемога, про яку ми всі з вами мріємо. Тому що яскиня, небо, зірка ясна, новонароджений Ісус, новина радісна, прекрасна, пахуче сіно і обрус, щаслива мить, радіймо, люди, цей світлий день, цей світлий час, спасіння всім тепер нам буде. Прийшов Спаситель вже до нас, і сльози радості з'явились. Господь Христа привів на світ. За це всі вірні все молились, цю звістку дальше всім несіть. І пастушки, і царі трії Спасителю дають поклін. Розквітли квіточки лилії, лунав весь світ роздвяний дзвін. Земля і небо торжествують, вітають Божеє дитя. По всіх усюдах радість чують, Христос зберіг земне життя. Різдво Христове – світле чудо, велика радість людям всім. В серцях Син Божий жити буде, у нього віру всі несім. Насправді, Христос зберіг земне життя, і будемо щиро сподіватися, що Він збереже і наше життя, збереже Україну і допоможе здобути перемогу. І так як ми віримо в Христа, будемо щиро сподіватися, що і не згасне, не вмре наша віра в наших захисників, в нашу перемогу, в нашу славну Україну. Тому, хоч клята війна, яка приносить нам білі гори, не дивлячись на це, ми радіємо народженню Ісуса Христа. Тому з Різдвом Христовим нам пише Тетяна Канашкова, пише Світлана Ярославська, моя дорога однокласниця, Христос народився. Славімо Його, дорогенька. Нехай новонароджений Ісус принесе нам ту радість, принесе перемогу, про яку ми всі з вами мріємо. А я буду з вами прощатися і поспішаю зараз, навіть не на роботу, відмінила все, поспішаю на святкову літургію в Патріарший собор. Залишайтеся благословенними Господом. Хай насправді буде радість від Різдва у душах кожного, щоб ми раділи, а якщо ми будемо плакати, щоб ми плакали тільки від щастя. Нехай Господь береже кожного з вас. Я буду з вами прощатися і до зустрічі завтра, щиро сподіваюсь. Тому Христос народився, славімо Його. А з вами була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. До завтра, мої дорогі.